Любителі половити рибку в каламутній воді й надалі сидять у затишних кабінетах, говорять експерти. Влада ж звітує, що стала значно прозорішою. Так це чи ні, і який в нас є внутрішній ворог? Дивіться далі.
Депутати з різних фракцій та громадські активісти борються з корупцією разом. Як результат, ухвалено закон про відкритість публічних коштів, однак лише в першому читанні. Натомість спроба викласти в інтернет реєстри нерухомості і земельні кадастри провалилася, в тому числі з вини так званих демократичних партій.
Насправді то Верховна Рада України, вона, ну, її діяльність в цій сфері, вона викликає глибоке розчарування, оскільки серед всього переліку ключових ініціатив, ключових законопроєктів їй вдалося прийняти буквально там декілька. От. Тобто, ну, можна сказати про те, що там під дуже сильним тиском з боку уряду, з боку міжнародних організацій ще в березні та квітні вона прийняла закон про здійснення державних закупівель.
Олег Медуниця запевняє, недоробки попередників виправить парламент восьмого скликання. Головні пріоритети – кадрова чистка і ліквідація непрозорих схем у «Нафтогазі», «Енергоатомі» і інших гігантах.
Комітет кредиторів Сумихімпрома, державного підприємства, яке зараз управляє підприємством, треба змінити. Тому що це комітет кредиторів веде підприємство в нікуди, в збитки. Тобто ті прокладки між споживачами товарів і послуг Сумихімпрома і тими, які і власне підприємством, вони наживаються, і оборотні кошти з підприємства вимиваються. Ну, я думаю, всі знаєте, що за цим стоїть Фірташ.
На Сумщині також корупції менше не стало, каже журналістка Олена Адаменко. Більшість чиновників і силовиків лишилися на своїх місцях, збереглися непрозорі тендери з відкатами до 40%.
Один из последних примеров – это, ну, последний тендер, который проводился на Барсе по закупке одежды, спортивной одежды для детей. Казалось бы, ну, дети, да, и даже на них зарабатывают. Тендер 1,7 миллиона была стоимость тендера. Его в очередной раз выиграла киевская фирма, которая выигрывала его еще при губернаторстве Юрия Чмыря, при том, что как бы участвовала сумской предприниматель, который предложил цену ниже, но ему по формальным причинам как бы отказали.
Шакал я паршивый, у детей деньги отнял, детский сад ограбил.
<laughs> Какой культурный нашелся, а? А когда ты у себя там на колонке бензин ослиной мочой разбавлял, <laughs> не был паршивым.
То бензин, а то дети.
Журналістка впевнена, без тотальної люстрації зменшити рівень корупції неможливо. Урядовці ж запевняють, процес пішов. Як приклад наводять чистку лав у Мінекології, наголошуючи, критерієм оцінки діяльності чиновників були винятково професійні якості.
Було звільнено всіх заступників міністра, в тому числі і Керівника апарату, який не є політичною фігурою, а перебуває на державній службі, трьох радників міністра, чотирьох директорів департаментів, одного заступника директора департаменту, одного начальника управління та трьох начальників відділів.
Тож якщо зовнішнім ворогом України є Росія, то внутрішнім, причому не менш небезпечним – корупція. За даними Transparency International, торік Україна посіла 144 місце у світі за рівнем корумпованості. Костянтин Єлішевич, Антон Загайко, «На часі новини».